Тема, з якої ми розпочинаємо цю годину, це тема зниклих безвісти військовослужбовців. Які, який алгоритм потрібно застосовувати і про що потрібно, зокрема, знати, коли ви опинилися в такій ситуації? Тетяна Шевченко з нами зараз на прямому зв'язку. Це майор, начальниця адміністративного відділення Заводського ер те це ка та ес пе. Пані Тетяно, добрий вам ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пані Тетяно, коли військовослужбовець зникає безвісти, як про це дізнаєтеся ви і як, зокрема, про це дізнаються близькі родичі зниклого?
Командир військової частини надсилає сповіщення до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання членів сім'ї. Якщо місце проживання членів сім'ї невідоме, тоді командир військової частини надсилає сповіщення до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем призиву військовослужбовця. І тоді на підставі сповіщення командира військової частини представник районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виписує сповіщення сім'ї та зобов'язаний його вручити родині зниклих безвісті військовослужбовців. Вручаючи ж сповіщення, представник вручає також пам'ятку з організаціями, ось таку. Пам'ятка з організаціями, яку, в які необхідно звернутися членам сім'ї для подальшого пошуку військовослужбовця.
От саме давайте далі про цей подальший шлях. Коли рідні отримали сповіщення, які їхні подальші дії, що потрібно робити, ну і куди звертатися членам родини після отримання цього сповіщення?
Після отримання сповіщення членам сім'ї необхідно звернутися в Національну поліцію України для написання заяви для розшуку військовослужбовця, Національне інформаційне бюро, до уповноваженого з питань з осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, до Червоного Хреста. Також необхідно звернутися в ер те це ка за місцем проживання родини для написання заяв на ім'я командира військової частини щодо отримання особистих речей та документів, витягу з акту службового розслідування за фактом зникнення безвісті військовослужбовця, а також для написання заяви на виплату грошового забезпечення належного військовослужбовцю.
Пані Тетяно, так, так, продовжуйте.
Так.
Пані Тетяно, от якраз уточнення, розкажіть, будь ласка, про порядок черговості, власне, і хто має право отримувати ці кошти насамперед.
Ці кошти мають отримувати з першого нуль другого двадцять п'ятого року законодавством України внесено зміни в пункт шостий статті дев'ятої Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. І за новим законодавством військовослужбовець має право написати особисте розпорядження на випадок зникнення безвісті або потрапляння в полон. Якщо немає особистого розпорядження, тоді, відповідно, в порядку черговості мають право на виплату грошового забезпечення в першу чергу дружина, неповнолітні діти, тобто представники неповнолітніх дітей, діти з числа осіб з інвалідністю, незалежно від віку, та батьки, окрім тих представників, які вже отримують аліменти та батьків, позбавлених батьківських прав. Виплата грошового забезпечення в даному випадку не має перевищувати п'ятдесят відсотків грошового забезпечення кожного військовослужбовця. В другу чергу мають право на отримання, якщо немає представників першої черги, брати, сестри, повнолітні діти, законним представником яких є військовослужбовець. Законні представники визначаються статтею двісті сорок другою Цивільного кодексу України. Далі частина грошового забезпечення п'ятдесят відсотків або вісімдесят відсотків депонується на рахунках військової частини, і якщо військовослужбовець повертається, вони виплачуються саме військовослужбовцю.
Пані Тетяно, давайте ще поточнимо, який потрібно перелік документів для того, щоб оформити цю допомогу і оформити е, грошове забезпечення.
Так як я вже сказала, необхідно звернутися членам сім'ї з написанням на ім'я командира військової частини заяви для отримання виплати. До заяви додаються наступні документи: копія паспорту, копія ідентифікаційного номеру, копія довідки про місце реєстрації, якщо це місце реєстрації не зазначено в паспорті, також копії документів, які підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про народження військовослужбовця, свідоцтво про шлюб, в залежності від того, хто з членів сім'ї звертається. І також необхідна довідка з установи банку з реквізитами, хто буде отримувати кошти заявника. В ер те це ка ми перепровіряємо документи, копії звіряємо з оригіналами, і начальник заво-, начальник ер те це ка е, завіряє ці документи, ми оформлюємо і надсилаємо до військової частини електронним військовим зв'язком. Тобто ми виконуємо функцію посередника між членом сім'ї та військовою частиною, оскільки рідні не можуть знати адреси та місце дислокації військових частин.
Дуже дякуємо за детальну інформацію, пані Тетяно.
Дякуємо вам.
Спасибі вам, Тетяна Шевченко.
Після оформлення документів, коли...
Продовжуйте, будь ласка.
Гарного дня, до побачення.
Дякуємо.
Пані Тетяно, дякуємо вам.
Тетяна Шевченко, майор, начальник адміністративного відділення Заводського ер те це ка та ес пе була з нами на прямому зв'язку.
Так. Угу.